Це, пацани, самий дешевий трактор Скаут, який є в всій лінійці. Дивіться, який гарний. Як менший брат великих скаутерів. Хлопці, це малюк на свої 1,5 гектарчику. Це буде настільки оптимальне рішення для себе сугубо, без важких робот, без нагрузок, якщо серйозних. Просто отако для себе тракторець малий. Щоб щось привезти, щось викопати, щось посадити. Ну, він є все в ньому, що треба для таких робот. Культивація, окучник, бараболю викопати, воза перетягнути там. Таке. Він маленький, він маневрений, в теплицю там кудись, він компактний, при цьому він трьохциліндровий, він дуже тихенько робить мотор. При цьому, при всьому мотор не абиякий, а мотор КМ цей 385. Тут на таких дорожчих тракторах стоїть, я думаю, фермери в курсі діла. Вот. Все зроблено файно, грамотно, є гідропідсилювач керма, є акумулятор досить немалий. Колія йде 1,10 м. Отакий є зверху паливний бак, два насоси. Можна поставити на нього додатково ще обладнання, є виход гідравліки. Електростартер, естественно, свіча накалу, холодний пуск, ось о. КМ 385 ВТ, пожалуйста. Все, що треба для 24-ки малої, це самий популярний двигун, самий ходовий. Дальше. Передні мости, бортова, виворіт дає знатний, хороший кольос. Розворот на місці буде грамотний. Маленький дорожній просвіт, 14 радіус, це трактор не для лісу. Вот, це трактор по городах їздить, але тим не менш. Хороший зацеп. Тут якісно все зроблено файно. По скауту лакокрасочне на уровні з японцями. Тут по цьому питань взагалі немає, тому дуже вміло роблять. Насправді ніяких царапин, все файненько, повністю металевий капот іде ціліком. Вот. Ззаді зашита за сидінням, все файно, перегородка є. На одну швидкість вал відбору. Трактор на муфті, понятно, проста коробка. На базі Сіндая 244, хоч тільки такий ліпший по кузову, по розкосах, по тягах, по якихось там таких елементах зовнішніх, що менше вже дороблювати, знаєте, менше вже допилювати, вже все плюс-мінус. Навіска піднімає 320 кг, вал відбору має одну швидкість, мається ще додаткова гідропара на причіп чи ще на щось. Вот. Мається оплаваючий режим на гідравліці. Задні колеса йдуть на 20, 9,5. Підлога нерівна, але арка досить така невелика. З одного рычага включає передачі.
6 передач вперед, 2 передачі назад. Ну, для малого тракторця досить достатньо для невеличкої такої коробки, щоб робити в себе на городі більш ніж. Включає, виключає ВОМ, ручний газ, сидіння не модне саме, но амортизоване вже, тобто міняти на нове не треба. Приборне теж не ті кругляшки. Тобто трошки менше, більш-менш по-людськи, воно все якось зроблено. А вот. Не відрізняється, чесно, він нічим від Сінтая абсолютно, окрім внешності, окрім оцих всіх заморочок, про які я розказував. Крила там, приборне, сидіння, перемички, лакокрасочне і так далі. Тобто це такий більш якісний, внешне, більш гарний Сінтай. Вот. Ціна не відрізняється фактично від Сінтая. Вот. Розподільник на гідравліку теж стандартний, такий малий. Вот. Ну і, як то кажуть, в невеликі роботи ходить, в невеликі об'єми, досить ним буде зручно. На відміну від шифенга, який там тарабанить, шумний. Вот. Цей тракторець тихенько робить, м'ягенько включає коробка, заводиться з півтичка. Вот. Хороше, має класну оптику сучасну, все це тут скаути не отнять. Вот. Так що, хлопці, кому потрібен такий малий дракоша, замовляйте, дуже добрий тракторець.